Всеукраїнська кампанія «Сади перемоги», яка спрямована на ефективне вирощування продовольства, триває в Україні. Про її проміжні підсумки говоримо із Артемом Біденком, керівником цієї ініціативи. Він зараз на зв'язку із нашою студією. Пане Артеме, скажіть, чи в безпечному місці перебуваєте, зважаючи на сигнал повітряної тривоги, чи можете з нами спілкуватися?
Вітаю, так, безпечно.
Пане Артеме, розкажіть, які на зараз маєте результати всеукраїнської кампанії «Сади перемоги», що вдалося зробити від часу початку цієї кампанії?
Ну, ключовий результат – це те, що громади активно включилися і почали, з одного боку, ухвалювати інституційні рішення, тобто приймати програми самозабезпечення продовольством. А по-друге, активно включилися громадяни, почали засіювати доступні площі, громади почали їм надавати ці площі. І ми бачимо, ну, таке значну кількість збільшеного врожаю і овочів, і збіжжя, і фруктів. Все це консервується, все це зберігається, передається на Збройні сили, передається переміщеним особам. Тобто «Сади перемоги» стали такою ініціативою, яка об'єднала націю і дала можливість громадам, сільським громадам, міським громадам знайти, як допомагати армії, як допомагати країні.
Можливо, ви можете озвучити громади, області, міста, яким найкраще це вдається?
У нас сьогодні є свої пілотні громади, серед них особливо виділяються громади Черкаської області, наприклад, Буки, Зорівка. Ці громади виділили досить багато комунальних земель, тобто там в середньому 5-10 гектарів на громаду виділяється. Ці громади одними з першими ухвалили програми самозабезпечення. За ними підтягуються громади Вінницької, Київської області, Івано-Франківської області. Сьогодні взагалі ми бачимо, що більше 100 громад вже ухвалили програми, інші знаходяться в стадії розробки, до кінця року будуть прийнято. І якщо говорити про врожайність, про результати врожаїв, то десь в середньому на громаду додатково 20-30% збільшення врожаю. Ну, в першу чергу, звичайно, по овочах і по фруктах. Вимірюється це в десятках тонн. Тобто, якщо ми беремо той самий Чигирин або Буки, то там додатково, ну там, наприклад, тільки кабачків плюс 14 тонн в серпні було зафіксовано, зібрано додатково. Там 2-3 тонни додатково помідорів, яблук, ну, бо яблука, в принципі, вродили дуже добре цього року, але це десятки тонн по всій країні. Загалом статистика не ведеться по всій ініціативі, тому що ключова задача – це децентралізація, тобто, щоб все ж не звітували, але ті цифри, які ми збираємо, показують, що ініціатива надзвичайно успішна.
Пане Артеме, трохи зникає зв'язок, але сподіваємося, що не обірветься остаточно. Пане Артеме, як взагалі змінюються підходи до вирощування продовольства, аби це все відбувалося ефективно, максимально ефективно, от в такі непрості часи для України?
Ну, у нас сьогодні ключовий підхід, який домінує, це в громадах, особливо сільських, це навчитися додатковим елементам переробки і зберігання. Тому наша ініціатива багато допомагає з автоклавами, з морозильними камерами, з сушарками, тому що мало зібрати великий врожай, треба його зберегти на зиму, треба його передати армії, наприклад. Тому багато хто повернувся до методів зберігання ще дідівських, тобто відкриваються якісь льохи, якісь підвали. Туди... Так, чую. Я вас чую, так.
Пане Артеме, скажіть, а є такі громади, які в рамках ось цієї кампанії «Сади Перемоги» зуміли не лише вирощування овочів чи продуктів забезпечити, але й їх переробку?
Чи чуєте нас, пане Артеме?
Пане Артеме, чи чуєте нас?
Я вас чую. Добре,
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, чи є громади, які не лише в рамках проекту «Сади Перемоги» почали займатися вирощуванням продовольства, а і його переробкою? Є такі громади?
Так, саме про це я і говорив, мабуть, не дуже добре чую. Практично всі громади, які беруть участь в «Садах Перемоги», вони для себе відкрили заново методи переробки і консервації. Тому багато хто відкриває старі льохи, підвали, консервує. Наша ініціатива дарує банки, автоклави, морозильні камери. Є громади, які навіть запровадили свої власні бренди. От, наприклад, ті самі Буки, вони запустили лінійку згущеного молока. Багато громад консервують яловичину, роблять тушонку, той самий Чигирин. Багато громад перетирають малину, наприклад, в Івано-Франківській області Печеніжин, перетирають, щоб зберігалася краще з цукром. Тобто консервація сьогодні, особливо восени, це такий ключовий тренд, тому що зима може бути, ну, не дуже позитивна для нас, і продукти необхідно зберігати, необхідно передавати тим, кому потрібно.
Дякую, пане Артеме, за те, що долучились до нашого ефіру. Раді були вас бачити. Це був Артем Біденко, керівник ініціативи «Сади Перемоги».